Мій рід діяльності – це допомога людям змінювати їх життя через духовні практики. При цьому я використовую таку потужну та трансформаційну практику, як цвяхостояння. Ставлю на цвяхи як в офлайні, так і в онлайн режимі. Для онлайн-практики я висилаю безкоштовно дошку по Україні для тих, хто бажає спробувати цю практику, але поки що не наважився придбати дошку садху для себе. Під час індивідуальної чи групової практики я даю потужну трансформаційну інформацію, яка вже здатна змінити життя. А цвяхостояння допомагає пришвидшити запуск всіх процесів. Під час консультації ми розбираємо ваші страхи, тривоги, підіймаємо старі обмежуючі програми, які не дозволяють відчути, що значить жити в гармонії з Всесвітом. І, звісно, закладаємо фундамент нової особистості, яка зможе нарешті знайти свій шлях в цьому житті, і цей шлях вам дуже сподобається. Тому підписуйся на мою сторінку, щоб дізнатись все, не тільки про цвяхостояння, а повністю про духовні практики.